Доброго дня! Дуже рада зустрітися з вами сьогодні. Я голова інформаційного відділу Оргкомітету першого всеукраїнського моделювання Верховної Ради України Юлія Павленко. І хотіла би запитати вас з приводу нашого проєкту. Взагалі, як ви вважаєте, який стан сьогодні молодіжної політики, які найболючіші питання в цьому і взагалі як допомогти молоді відчувати себе комфортніше в нашій державі?
Питання дуже широке, але в даному випадку можна говорити про декілька складових цього проєкту. Перш за все, мені дуже сподобалося, що мої студенти-юристи беруть участь в проєкті. Справа в тому, що юрист застосовує закони. Крапка. Фактично на цьому можна поставити крапку. А звідки беруться закони, юрист не знає. Тому участь в проєкті моделювання Верховної Ради дасть змогу зрозуміти, в який спосіб народжуються ті закони, які юристи супроводжують застосування їх в нашому житті. Я думаю, що <clears throat> тут в самому моделюванні є декілька складових. І це питання взагалі, як то кажуть, нормопроєктування, звідки береться норма, звідки береться ідеї норми. Як працює сама Верховна Рада і як процес обговорення іде, і що ми отримуємо на виході. Справа в тому, що критика на адресу законодавства чи законотворчої функції Верховної Ради, вона стала вже загальним місцем протягом двадцяти років. І так чи інакше, скоріш за все, в тому числі і молоді юристи повинні отримати знання для того, щоб розуміти, ну, і процеси і нормотворення, нормопроєктування, і законотворення як такі. Якщо повернутися до питання про молодіжну політику, я думаю, що, не дивлячись на деякі зусилля в цій сфері, ну, мені важко навіть говорити про змістовну молодіжну політику. От, і тут для того, щоб взагалі так на голу критику не скинутися, давайте знову ж таки повернемось до проєкту. Добре, що в нашій молодіжній політиці цей проєкт знайшов своє місце.
Угу. Так, так. І нам дуже приємно, що такі люди, як ви, підтримують нас.
От. Да. І я думаю, що чим більше вищий представницький орган, єдиний законодавчий орган, Верховна Рада, буде проводити і допомагати здійснювати такі проекти, тим більше молодих людей буде взагалі розуміти, ну, не тільки що таке політика в такому, знаєте, вуличному сенсі, да? А і в тому плані, в який спосіб ставити і добиватися політичних цілей. Як на мене, найважливішим аспектом молодіжної політики є репрезентація молоді в політичному аспекті чи в політичних інтересах молоді. Те, що політичні інтереси молоді є, факт. Але в Україні немає жодної парламентської молодіжної партії. До речі, як і в багатьох європейських країнах.
А як ви думаєте, чому так? І що треба робити, щоб це?
Я думаю, що ми не навчили молодь конфігурувати, тобто чітко, зрозуміло висловлювати свої політичні цілі.
І у зв'язку з цим молодь А. не бере участі в виборах, Б. скажімо, не представлена в широкому спектрі політичних партій, які б репрезентували молодь і молодіжні інтереси, де, відповідно, молодь не знаходить, ну, скажімо так, репрезентації своїх інтересів не тільки в Верховній Раді і взагалі в суспільстві, і шукає їх в інших місцях, в тому числі шляхом імміграції за межі держави.
Угу.
І однією з складових молодіжної політики повинно бути штудіювання оцих основних моментів. Для того, щоб, по-перше, зрозуміти, що є конкретні політичні інтереси молоді, і не завжди дорослі дядьки повинні ці інтереси фіксувати. Класичним прикладом цього і дуже цікавим прикладом є усвідомлення того, що закон про перше робоче місце, над яким зараз почали говорити дуже активно в Верховній Раді, це є необхідність, оскільки так чи інакше завалиться вся система навчання, освіти і так далі. Ну дійсно, да? Ну навіщо ми готуємо в середній школі, в коледжах, в університетах, коли потім молода людина не може знайти роботу? Тут треба знову ж таки поставити запитання з голови на ноги і зафіксувати чітко. Повинен бути законодав... Повинно бути законодавче визначення ось того першого робочого місця, і обов'язок держави – це перше робоче місце надати. Якщо такий обов'язок буде, і буде відповідальність держави, в тому числі за ненадання такого першого робочого місця, я думаю, що у нас дуже швидко влаштується вся система. Да? У нас не буде так багато вищих навчальних закладів, оскільки їх треба буде менше. Якість підготовки спеціалістів в цих навчальних закладах буде розглядатися як вимога, як потреба стратегічна. І тоді, може, ми і вирішимо деякі питання, які на сьогодні становлять інтерес не просто молодіжної політики, а інтерес з точки зору навіть такої, ну, кризової ситуації, коли найбільша кількість безробітних знаходиться серед молоді, яка завершила навчання, а на сьогодні у більшості своїй це навчання не безоплатне.
Угу.
Тобто, вклавши гроші в навчання, потім стати безробітним.
Угу.
Повний нонсенс. Тому я думаю, це одна така складова, лише одна теза, да, яка доводить про те, що наявність і молодіжної політики, і наявність усвідомлення молодими своїх політичних інтересів є нагальними. І мені дуже хотілося, щоб цей проєкт, про який ми зараз говоримо, і моделювання Верховної Ради допомогло молоді сформувати свої бачення і ставлення в сучасному українському суспільстві.
Дуже цікава ваша думка. У нас вже проводився круглий стіл з Іриною Бережною з приводу першого робочого місця. І як ви думаєте, ну от ми зібралися, поговорили, такі круглі столи будуть проходити по регіонам, і так досить таки молодь е, Вона турбується про своє працевлаштування після вузу. Але ж яким чином більш активно ми можемо натякнути владі, що це є болюче питання і як його вирішити? Тому що обговорюється вже давно.
Ну, я тут, знаєте, так, у нас, ми, ми зрозуміло, і чим молодший, тим більш максималіст. Ну, не буває все зразу і так далі.
Угу.
Ось це маленькі складові, з яких може складатися якийсь позитивний рух. Бо все зразу і так, ну, і нічого не виходить двадцять років.
І в тому числі і перше...
І в тому числі і перше робоче місце. Тому я думаю, що ось таких маленьких щабелів, маленьких частинок, якщо складати, то і вимальовується спільне розуміння. Ну, навіть давайте уявимо собі, ось знову ж таки одне питання, да? Перше робоче місце. Скільки серйозних висновків, скільки серйозних додаткових питань виникає. Це і обов'язок, і відповідальність, і, і наслідки ненадання такого робочого місця. Бо дійсно просто декларувати, що зобов'язано. Так у нас таких норм дуже багато. У нас в Конституції записано, що держава зобов'язана, але від обов'язку нічого, ну, далі ми не йдемо. І це дає підстави говорити, що частина друга, принаймні, Конституції України, вона взагалі суто декларативна, оскільки тільки декларує права, а не встановлює механізмів, які б дозволяли ці права реалізовувати. Тому мені здається, що навіть розмови, у нас немає іншого методу спілкування, окрім вербального, це вже непогано, що ми про це говоримо.
Угу. Дуже дякую вам. Було приємно з вами поспілкуватися і приємно, що ви підтримуєте ідею проведення цього проєкту. Дякую вам.
Дякую. Всього найкращого.